Якщо зараз наберуть з вулиці некомпетентних, непрофесійних, психологічно слабких людей, які не можуть навіть уявити собі, що вони будуть робити на війні, вони не додадуть нам сили на фронті. Це будуть люди, які не здатні будуть утримати цей фронт. І тоді навіщо ж їх туди кидати? Вони там загублять своє життя або потраплять в полон, і тоді фронт буде незахищений. Точно не може бути такого, щоб на весь світ прославилася Україна як та, яка силоміць гонить непідготовлених людей на фронт. Так нам тоді будуть говорити, а чим ви відрізняєтесь від вашого ворога? Тому що подібний закон ворог прийняв. А тепер у нас хочуть так робити. В цьому законі, який зараз внесли, все, що в попередньому законі вже вирішили, що цього не буде, і я навіть людям сказала, що цього не буде. Знімають бронь там з частини людей з інвалідністю, а всі чиновники, всі силовики, всі депутати, вся оця, от, скажімо, весь пласт блатних, да, він в цьому законі прямо прописано, передбачається, що вони не мобілізуються. Ну, вибачте, так коли люди бачать таку несправедливість, то люди думають, а чому так? Чому білі комірці сидять собі спокійно в тилу, а діти інших родин мусять іти, ті, які просто звичайні працюючі родини? А що це за поділ на білу і чорну кістку?